Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу показати вам свої перчики, які в мене виросли уже ось така розсада. І трішки розповісти про ці перці. Я сьогодні буду їх пікірувати, ну, оці, що побільше, а це ще трішки підросте хай. І якраз вирішила зняти вам, показати свої перчики. І так, тут у мене чотири сорти. Садила я їх десь 18 лютого. І, ну, чого так рано садила? Чомусь я вважала, що вони будуть сходити неділі дві. Але я їх замочила десь перед тим, як садити, я замочила їх практично на сутки. Кожен перчик, нічого, в звичайній тепленькій водичці замочила. І на слідуючий день посадила в отакі коробочки. Так, і так про самі перці. Зійшли вони у мене буквально десь на шостий, деякі на п'ятий день, деякі там на сьомий, восьмий день. Ну, десь приблизно за тиждень ці перчики вже в мене зійшли. І так, почну із оцих, які в мене два. Ну, я тільки що два, тут було чотири, я два вирвала, викинула. Це перчик безіменний, тому що він куплений в магазині. Це буквально із свіжого насіння. Чоловік купив гіркий, це гіркий перець. Купив гірку перчину, я достала звідти насіння і посадила в стаканчики. Уже після того, це вже було, мабуть, за день чи за два, ну, дня за два після того, як висадила оці перчики. У мене був один перець, я його купила, такий він декоративний, маленький, і я його пробувала садити ще, мабуть, в грудні місяці. Він не зійшов. Я його посадила в грудні, він не зійшов, потім я його посадила в січні, він не зійшов. І так він і не зійшов. Насіння там було, мабуть, ну, якесь старе просрочене, і воно не проросло. І я вирішила, що і це насіння також буде не дуже якісне, і тому вирішила ще перестрахуватися і посадила оце зі свіжого. Зі свіжого, ну, я там буквально декілька зернинок положила, то зійшли чотири перчинки. От просто з перчинки достала свіже і з земелькою присипала. Нічого його ні замочила нічим, нічого не робила. Зійшов він буквально на четвертий чи п'ятий день, дуже швидко зійшов. І отакий красивий перчик. Було чотири перчинки, але так як у мене його дуже багато, тому я вирішила, що в цьому стаканчику, щоб вони не заважали один одному, я два вирвала, викинула, а ці два залишила. Так вони в мене будуть рости іще довгенько, може до самої висадки, а може ще прийдеться пересаджувати у чуть більший стаканчик. Так, це що стосується безіменного перця. Тут у мене дві коробочки гіркого перцю і один солодкий. Солодкий, ну, я перець зазвичай не саджу, а це в мене чоловік дуже полюбляє перець, і я вирішила попробувати його заморозити. От посадить, виростить багато і заморозить в морозилку. Ну, якби такий зробити експеримент, наскільки він буде йому заходити. Тому що він цілу зиму ходить і купляє такий дорогущий перець в магазині. І я вирішила, що якщо я вже саджу гіркий перець, то треба трішки, хоч там декілька кущиків посадити і солодкого перцю. Зайшла в магазин АТБ, купила отаку пачечку «Червоний дивосвіт». Це такий великий перець, він середньо, який там, середньопізній. Ну, не сильно високі кущики ростуть, і не сильно велика врожайність на ньому. Ну, але для різновидності хай буде. Виросли в мене, ну, може, одна чи дві, одна, мабуть, не проросла. Може, ні, всі проросли, просто одна пізніше, а сюди вона така маленька, така замучененька. Це я зараз їх розсаджу. Садила я їх, виходить, скільки? Сім, шість зерняток, всі вони шість зійшли, схожість хороша. І якби от вони вже в мене станом на сьогодні в нас 11 березня, отакі красивенькі перчики. Це солодкий перець, він росте по, так, по. Немає висоти його. Ну, сама перчина 220-270 грам. Це така крупна перчина повинна бути. Побачимо, наскільки вона виросте велика. І оце два сорти я замовляла на вагу. Один сорт високорослий, він і зразу видно, що такі перчинки височенькі. Вони в мене під підсвіткою стоять, тому не можна сказати, що вони витягнулися, тому що ось цей перчик, він не витягнувся, він низькорослий, тому він от такий компактненький і росте. От так він не сильно високий. А цей зразу тільки виріс, він зразу якби такий височенький за рахунок того, що це перець, ну, якби високорослий. Називається він гострий перець Карабас-Барабас. Так, і схожість прекрасна. Схожість, практично всі зернятка зійшли, які були посіяні. Оцей перчик називається Ацтек, гіркий перець. І також всі перчики зійшли. Оцей перчик Ацтек, він такий цікавий. Сама Сам кущик, він такий компактний, не сильно великий, він там сантиметрів 25-30 росте. А перчина 25 сантиметрів длиною перчина, така длинна, здорова перчини ростуть на ньому. Ну, от мені цікаво подивитися, що в мене з цього вийде. Ну, а це перець росте до метра, він там 70-90 сантиметрів висотою, його потрібно буде підв'язувати. І якби там на ньому повинно бути багато такого середнього розміру перчинки. Оце такий перчик. Буду зараз його пікірувати. Пікірувати буду ось в такі стаканчики. Це з-під сметани. Ну, отакого плана, отакого плана стаканчик. Він по розміру 350 грам. Я оцей вершечок обріжу твердий, щоб можна було потім поставити в, ну, в якусь коробочку, щоб було більш компактніше. Я думаю, що 350 грам буде достатньо для двох перчинок. Садить буду по дві перчинки. І в кущик потім буду висаджувати також по дві перчинки. Буду пікірувати зараз, уже наросли воно два основних листочки, для того, щоб коробочки в мене тут маленькі, для того, щоб не переплелися потім корні. І якби, ну, чим більше вони будуть рости в цих коробочках, тим складніше буде їх потім пересадити і складніше їм буде якби прижитися. Ну от. А ці ще трішки постоють, хай ще підростуть, у них тут і коробочка побільше, і повище, і вони ще їм є куди рости. Тому ці буду пізніше, а ці от дві коробочки зараз пропікірую. Ну, я показувати не буду, як я пікірую. Я думаю, що земля універсальна у мене, яка там, не пам'ятаю, який там у мене, ну, універсальна земля куплена в магазині для розсади. <clears throat> Нічого я додавати туди не буду. Я буду перчик вже підживлювати тоді, коли він прийметься після пікіровки, десь недільки через дві, я почну його потрішку підживлювати. А в землю зараз нічого класти не буду. Просто земелька, просто водичка. Водичка буде із фітоспорином для того, щоб трішки обеззаразити водичку. І може, ну, я подумаю за корнівін, може я ще пролью потім корневіном. От і все. Всім вам гарних врожаїв, гарної розсади і хорошого настрою, і, звичайно ж, миру нам. До побачення. Так, мій котик вириває мою цибульку. Ох і котик.